Можуть працювати без зарплати, півроку люди витримували. Таке враження, що це є свідома дія, яка має, це, має, на, має на меті поставити місто на коліна, і це робиться руками депутатської більшості, то на кого вони працюють? Вони рвуть собі сорочки на тілі, що вони за українську мову, а тут нищать саме місто, якісну організацію процесу. Оце є біда, оце є трагедія, оце є двійні стандарти.
Тобто місто прибирати не буде.
Та місто будуть прибирати, просто я говорю, що ми входимо в прецедент, такого прецеденту не було в історії Львова ніколи, щоб депутати не виділяли кошти на прибирання міста.
Ну, ми мотивують тим, що вони вже не йдуть раніше, що
Та як, вони взяли просто з е, коштів на прибирання, зняли ті гроші, там щось е, сімнадцять мільйонів, і говорять, а ви отак якось без грошей прибираєте. Ну як без грошей? Ну то що, людина піде прибирати без зарплати? Що техніка буде працювати без палива? Ну як це? Це абсурд є? Що за дитячий садочок, шановні колеги? Я з тим маю вже справу, скоро буде два роки, як я кожного дня оті дитячі забавки мушу виправляти. Тому що вони дбають про людей, яким чином? Наносячи шкоду. Я розумію, що їм під вибори, нема чим йти до людей, вони хочуть, щоб ситуація в місті була критично поганою, і тоді вони будуть говорити, от бачите, як погано влада працює у Львові. Та це є наша львівська влада. Тут всі свої працюють українці. Я на своїх плечах це все тяну, мені кожного дня в спину, в спину, в спину, в спину, розумієте, це вже переходить межі здорового глузду. Такі є реалії життя, я хочу, щоб ви це розказали людям, цю правду розказали. От що ці, що цій пані, яка прибирає, як вона має йти? Вона сьогодні працює фактично без грошей. У нас є борг перед ними. Це при цьому, що у нас є відповідні кошти для цього. Якщо б не було грошей, я розумію, гроші, гроші у нас на це є. А що робити тим молодим людям? От дивіться, е, працівники управління супроводу інвестиційних проєктів всі звільнилися. Міжнародні відносини всі звільнилися. З департаменту економіки всі позвільнялися основні працівники. З інших департаментів масово звільняються люди. Вони стоять, сміються. Називають якісь там структури, може їм таку задачу поставили, знаєте, може комусь в Україні дуже ріже, що Львів має успіх. Тому руками свободи оце все робиться. Цинічно, єхидно, говорячи про Україну, фарисеї, одне слово. Дякую, шановні колеги.